А в якому хотіли би районі проживати міста Луцьк? Який би для вас був найкомфортнішим?
Ну, в нас в Луцьку досить гарні от нові райони, будь-де беручи, де новобудови, там десь трішки за містом чи, чи в місті, де новобудови, вони всі дуже красиво виглядають. Наше місто надзвичайно красиве в будь-якому районі. І якщо хороша будівля, там квартира чи будинок, то можна адаптуватися скрізь, мені здається.
Львівська дуже комфортний район, розбудовується круто, все є на місці. Багато зелені, багато шкіл, багато садочків.
Десь ближче до центра, напевно, в якомусь такому затишному кутку. Це район Волі.
Ну, тільки в центрі, бо звідси куди завгодно можна попасти.
Тільки в центрі.
От, а якщо хочеш просто прогулятися, повітрям подишати, ти вийшов, тут є парк, там ще один на набережній будують парк. То
Я думаю, скоріше всього, що десь в Ківерцях або біля Ківерців. Ну, бо там більш спокійніше.
тридцять третій, де я проживаю.